Бо розуміння відмінностей і робить наш шлюб благословенним. Ще раз, розуміння відмінностей і пізнання цих відмінностей. Якщо я хочу допомогти своєму чоловікові, то я маю зрозуміти його суть, його потреби, його дії і уже відповідно до того допомагати, якщо він просить мене про це. Те ж саме стосується і чоловіка. Він має зрозуміти суть потреб, суть е, дій жінки і допомогти, якщо вона просить його про це. Коли іде оця гармонія у відносинах, тоді все іде планомірно і мирно. Як тільки ми починаємо транслювати своє, як тільки ми починаємо одягати свій одяг на партнера, як тільки ми починаємо нав'язувати йому своє бачення, все починає рушитися.